Розділ другий. Науковий квієтизм. З того примітивного інтелектуалізму випливає цілком послідовно ще примітивніший, ніби науковий квієтизм, віра в ненарушальні суспільні закони, друга характеристична риса українофільства. Спершу українофільство шукало науково обґрунтованого і науково доведеного ідеалу. Це обґрунтування йшло раз дедуктивно відірваним шляхом, раз шляхом експерименту. Розум правив світом фізичним, він же ж, очевидно, правив і світом соціальним. Так як Земля рухалася в усталеній орбіті, так своїм припасним бігом ішло й соціальне життя, покірне законам еволюції і поступу. Все це було ясне і просте, як два рази два є чотири, і тому моментально засвоєне як найглибша мудрість нашим націоналізмом. Цей націоналізм твердо пам'ятав, що стремління нації також мають свої межі у вічних законах суспільного поступу. Критика і сумнів, замість певності й фантазії, були головні чесноти людини науки. Вони ж були у наших українофілів запорукою проти національного максималізму. Ані тих сумнівів, ані цього скептицизму, бодай в такій мірі, не знав той, хто визнавав шопенгауерівську квалітас окульта, волю за головну самостійну моторову силу в історії, яка творить себе самої, як казав Гегель. Але для наших провансальців існував лише видимий світ феноменів, окремі тіла, доступні нашим змислам. Ці тіла творили одне з місцем, на якому знаходилися і до якого були прив'язані, або коли рухалися, то якоюсь причиною ззовні. А коли цей рух, як, наприклад, рух планет, відбувався не наділання ззовні, то все ж він був залежний від точно усталених законів, конечних і незмінних. Аналогія з соціальним життям була така близька і така зваблива, що ж дивного, що в нас це життя розуміли стаціонарно. Припадкові хвилеві відносини між різними феноменами суспільного життя уважалися за сталі, як, наприклад, статичні цифри даного моменту, дані взаємовідносин сил між окремими націями тощо. Ці відносини були усталені раз на все, а коли підлягали змінам, то й зміни могли відбуватися лише в стисло приписанім темпі і порядку, до якого як людина, так і нація повинні були пристосуватися, а не накидати їм свій шлях. Знаряддя в чужих руках з надламленою волею покоління минулого віку ішло в напрямку найменшого опору. З браку здібності чинно втручуватись у життя, формувати дійсність за власною вподобою, воно для виправлення своєї безсилості накинуло дійсності цілий ряд законів, менше або більше вічних, менше або більше фантастичних, за якими стояла так звана залізна конечність історії. Для нації, що хотіла вільно розвиватися, її провансальські провідники на кожнім закуті встромили стовпи з острогами і заповіддю кари за неперестерігання законів.
Хто хотів жити і рухатися, мусив цим законам коритися. Правда, ті об'єктивні емпіричні закони ніби суперечили виведеним дедуктивно законам розуму, але хаотичний мозок провансальця дуже легко перескакував через цю суперечність, як і через багато інших, бо коли багато з об'єктивних законів були й розумні, то чому розумні не могли стати об'єктивними, і чи одні і другі не були відкриті тим самим людським розумом? Так національна воля і без того річ сумнівна для драгоманівців дістала нові кайданки. Закони соціального розвою, яких не вільно переступити, не наражаючись на славу неука або ідеаліста. Найбільш консервативні просто переносили фізичні засади до соціології. Однією з цих засад була вже згадана засада енергетичного імперативу. За цією засадою відносини між народами мали урядитися так, щоб при їх усталенні і плеканні зуживалося якнайменше енергії. З цієї точки погляду, очевидно, треба було якнайбільше стіснити відносини між націями. Отже, в програму такого національного енергетизму входило, між іншим, водностайнення мови, далі знищення мит, мир за всяку ціну, по можливості знесення міжнародних кордонів або бодай не штучне збільшення вже існуючих та інше. Таким законом була конечність зрізничкування націй для більшого гармонійного розвитку цілості, яку муситься, очевидно, за всяку ціну зберегти ненарушеною. Кожний нарід, відповідно до свого темпераменту, клімату та продуктивності своєї країни, вносить свою відмінну від інших частину до загальної культурної скарбниці, і саме ця різноманітність в творчості робить можливим витворення одної гармонійної цілості. Писав предтеча марксівського національно-нівеляційного соціалізму, і цю думку міцно засвоїли в нас. Кожній нації дозволялося виявляти свою особистість, але лише наскільки це йшло на користь гармонійної цілості і не суперечило енергетичному імперативу. Утримання власної армії, уряду і державності було з тієї точки погляду люксусом. Може, ще важнішим законом був закон історичного розвитку, що інакше звався духом часу. Покликаючись на обидва ці однаково туманні закони, колись Карл Маркс проголосив австрійських слов'ян, з малими винятками, додатком до німецької або угорської нації. Виявлення їх волі в напрямку протилежнім до аспіляцій великих народів таврувалося як контрреволюційні, що йдуть впоперек історичному розвиткові і тому були гідні осуду. Кількадесят років потім такі самі змагання російських націй також таврувалися кремлівськими і нашими учениками Маркса як контрреволюційні і суперечні духові часу.
То знов таким залізним законом проголошувалася еволюція державних форм у напрямку загальної амальгації, стоплювання малих народів у великі політичні громади. Хвилеву рівновагу європейських держав по Віденськім конгресі тисяча вісімсот п'ятнадцятого року перестемпельовано у вічний закон, який, очевидно, йшов не в напрямку творення нових держав, лише в напрямку скріплення існуючих держав-левіатанів. Хто пережив цю добу ще перед Першою світовою, перед турецько-італійською і Балканською війнами, той пам'ятає, яке згіршення серед фарисеїв існуючого стану посідання викликало відділення Норвегії. І як соціалісти, особливо ж російські, доводили всю абсурдність цього кроку для самої ж Норвегії та неможливість робити з того винятку правило. Многі йшли ще далі і проголошували, що новітній тип, до якого стремить держава, це держава національностей, отже гасло кожній нації осібна держава є ненауковою утопією. В характері законів, що мають регулювати співжиття між націями, були, розуміється, і так звані закони господарського розвою, які ніби вимагали побільшення, а не зменшення господарського терену, обнятого однією державною організацією, і інше. Тому, коли наші націоналісти хотіли якось обґрунтувати свої моветонні домагання, їх конче треба було доказувати, то вони так само покликалися на всякі закони, що їх обов'язані були визнати і їх противники. Так, наприклад, коли українські соціалісти відважилися піднести невинне гасло автономії, то на це не вистачало задокументування волі нації на осібне існування. Треба було доводити, що економічна децентралізація тягне й децентралізацію політичну, та що процес демократизації державного ладу, слово «процес» мало характер чогось містично неминучого, вимагає децентралізації законодавства, адміністрації, судівництва, та що в інтересах розвитку продуктивних сил автономія України конче потрібна. Їх противники знов же доводили так само незбито, що розвиток капіталізму нищить із неминучістю національні індивідуальності. І ніхто з тих, що сперечалися, не зауважив, що інтерпретація тих залізних законів для кожної поодинокої нації ширша чи вужча залежала виключно від енергії, з якою вона, не журячись жодними законами, заявляла про своє право на існування. Буржуазні наші партії не відставали від соціалістичних і також старалися подбати про законний паспорт, щоб вилегітимувати домагання своєї нації. Вони доводили неминучість національних поступок вимогами також залізних законів культурного розвитку, які скрізь тягнуть на поверхню громадського життя демократію.
Але з другого боку, боронячись від нетямущих людей, які закидали їм сепаратизм, доводили, що лише приналежність до великого добре зорганізованого державного союзу може дати економічному і культурному розвиткові народностей і країн, що входять у його склад, дуже багато вигід, як створення більших і досконаліших культурних установ, більша забезпеченість перед міжнародними комплікаціями і тому подібне. Інші готові були визнати й самостійність, коли б їм хтось сказав, що буде робити політично самостійна Україна. Бо така Україна, певно, відгородить себе від Польщі і Росії митом, а як це в'яжеться з процесом інтернаціоналізації? Всі ці закони, з яких переважна більшість була емпіричними фактами, важними хіба для даного дуже обмеженого періоду часу, були так само, як і цілий цей недужий на надрозвиток інтелекта світогляд, капітуляцією перед феноменом, перед світом даних фактів, перед існуючим статус-кво. Це було обранням світу не в його динаміці, лише в статиці. Для щирого драгоманівського провінціала не було ніяких підсвідомих гонів, що зміняли й хвилеві закони, і хвилеве статус-кво, ніякої безмотивної волі ні в одиницях, ні в націях, все це були забобони. Для провінціала існував тільки світ видимих явищ, сталих відношень, сталих величин або сьогоднішніх законів. Одним словом, світ незмінного статус-кво або його згори приписаної еволюції, яку нарушати спонтанній національній волі було б смішною утопією. Не військові події на наслідки битв, а логічні етичні засади та їх еманації. Закони людського і міжнародного співжиття мали бути рішаючими для будучого упорядкування міжнародних відносин. Ось як формулювало свій світогляд те недолуге покоління. Для нього історія йшла несвідомо, механічно, вона не була випливом свідомих змагань, стриміла до своєї мети, хоч би навіть ніхто до того свідомо не йшов. Так розуміли світ, повний гамору національної боротьби люди, що дивилися на нього з високости рідної купи, яким вигідно було з їх законами і вимогами різних процесів, що увільняли їх від чинного втручання в хід подій. Як Ляпляс, що не потребував для своєї теорії повстання світу гіпотези Бога, не потребували й драгоманівці в світі своїх незрушимих соціальних прав, того здогаду волі, якому найсвітліші уми людськості присвячували блискучі сторінки своїх філософічних систем. У вірі цих людей з ослабленою волею у всевладність розуму над волею, в їх вірі в залізні закони, які все самі зроблять без нашого співдіяння і яким не коритися марна праця, виявляється той самий заник вольового імпульсу.
Зомбарт каже, що Марксів науковий фаталізм – ніщо інше, як розпачливе перенесення відповідальності на сили природи, які треба лише пізнати, щоб їх опанувати. Цією штучною конструкцією старався Маркс свій нахил до теоретичної обсервації бігу подій ужити як ерзац бракуючої йому здібності політичної, здібності чинно творити нове. Нічим іншим, як ерзацом від умерлої волі, були й закони наших націоналістів.